Діти переселенців за мир. Активісти організації Учнівське братство провели для дітлахів урок образотворчого мистецтва, яку мрію намалювала малеча, бачили наші кореспонденти. У сільській школі Богородичного мирний час навчалося найбільше півсотні дітей. Сьогодні їх у чотири рази більше. Із місцевими учнями на заняття ходять ще 150 переселенців з Донецька, Луганська та Горлівки. Маленький донечанин Захар виводить на прапорі України слова про мир, хоча й вважає, що його мрія не скоро здійсниться. Хочу, щоб скоро, але вважаю, що це не менше аніж кілька місяців буде у Донецьку. Там небезпечно. А тут? Тут так безпечно, тут немає терористів. Попри те, що багатьом з цих школярів випали недитячі випробування, працювати з ними нескладно, зізнаються волонтери. Дітки свідомі, вони чудово розуміють, яка зараз ситуація в Україні. І що, що вони. Фактично, наше майбутнє, і що саме вони потрібні зараз. Активісти до школи приїхали в супроводі військових. Після уроку вся увага хлопчиків і дівчат прикута до армійської бойової машини. Це БТР 80 обладнаний великокаліберним кулеметом і гучномовцем для агітаційної діяльності. Офіцери впевнені, патріотизм треба плекати з дитинства. Ми зараз на жаль, пожинаємо плоди двадцятилітні. в этом плане без деятельности и ничего не делания, поэтому мы имеем ДНР, поэтому мы имеем ЛНР, поэтому мы имеем массу людей на Донбассе, которые почему-то верят в вот эти фантастические вещи. Читали визит убийцы в Раде, однако признаются, краще где дети бачили висковых только на парадах. Хочется, чтобы они как можно меньше видели и бтров и военных и оружия и войны. Все дети хотят мира, спокойствия точно так как хотим и таваимы. Частину своїх малюнків школярі подарували військовим. Решту передадуть дітям, що разом із батьками покинули рідні міста та наразі навчаються у Святогірську. Ольга Солом'ян, Олексій Куделя, Олексій Ковалевський, Сабиття Канал Україна.